Служба безпеки України викрила зрадника з Прикарпаття, який воює проти сил оборони на Херсонщині. Ним виявився 63-річний виходець з Городенківщини. За даними слідства, він обіймав керівні посади в нафтогазовій галузі РФ та раніше був депутатом однієї з регіональних дум.
Встановлено, що зрадник сховався в армії агресора від кримінального переслідування на Росії за обвинуваченням у мільйонному хабарництві. За даними досудового розслідування, в 23-му році він підписав трирічний контракт та був зарахований до російського війська у званні капітана. Фігуранта призначили командиром взводу артилерійської розвідки, батареї артилерійської розвідки 81-го самохідно-артилерійського полку.
Дане військове формування веде бойові дії проти Збройних сил України на тимчасово окупованій території лівобережжя Херсонської області. Зрадникові оголошено про підозру в державній зраді та колабораційній діяльності.
Ці злочини караються позбавленням волі на 15 років або довічним з конфіскацією майна. Оскільки фігурант перебуває на тимчасово окупованій території України, СБУ вживає комплексних заходів для притягнення його до відповідальності.
Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».